Багато хто спостерігає за новинками Apple. Я в ту сторону взагалі не дивлюсь, тому що не розумію навіщо. Тому що хоч вони якби і є таким певним ідеалом для деяких людей, але це для людей, яким хочеться просто, щоб ні про що не думати, і щоб пристрій якось працював, і все. Це, з одної сторони, і їх перевага, тому що вони дійсно роблять такі пристрої, якими можна користуватися і далі не турбуватися про якісь додаткові настройки, про якісь додаткові нюанси, які треба знати, які треба самому якось вжити, щоб пристрій краще працював. З іншої сторони, це і зменшує, в принципі, взагалі потенціал цього пристрою, тому що якщо якийсь Android-пристрій можна взяти і самому далі якось щось там додумувати, щось встановлювати, перевстановлювати, настроювати, калібрувати пристрій під себе, то з Apple'івським таке не вийде. І от дві сторони от тої якоїсь простоти використання. Хоча ця простота також умовна і інколи, ну, якби він простий у використанні, коли людина звикла до нього, до тої логіки, і то там немає логіки такої, як у пристроях Android, що от певні настройки, певні функції, вони згруповані саме по певних таких якби параметрах. Там одні настройки можуть бути в одному місці, інші в зовсім іншому, і це треба чи знати, чи в когось питати, чи самому гуглити, шукати. А інакше, то як? А інакше то й ніяк. Тільки методом тоді власного пробного тику скрізь лазити, щось то знайдеться. Або вже в цьому ділі відпаде якась потреба з часом. Ну, але з точки зору того, що з коробки діставати, користуватися, воно працює, то воно так і є. Але серед, якби, інших нюансів є, наприклад, Xiaomi, які виготовлюють також пристрої. В них деякі презентації вже відбулись, деякі ще відбудуться. І от я дивлюсь, що вони пропонують в плані 15-ї лінійки телефонів. І бачу, що вони розвиваються якось не туди.
Виготовивши 10 ультру, вони, в принципі, показали пік своїх можливостей. Знову ж таки, в програмному плані 10 ультра Xiaomi Mi 10 Ultra, вона в програмному плані не була так вилизана, як вилизують свої продукти еплівці, але, в принципі, в ній було багато можливостей, саме залізо дуже якісне, ну, відносно. І можливість встановлювати свої якісь програми, свої якісь нюанси, за допомогою яких можна було якраз і спробувати використати на максимум всі ці, власне, притаманні цьому пристрою можливості, навіть які не були осмислені самими програмістами Xiaomi. Далі 11 Ultra. В якомусь плані 11 це взагалі ідеал того, яким, ну, принаймні з моєї точки зору, мав би бути телефон, ну, от нинішніх часів. Ну, ще було б краще, щоб взагалі вже це все інтегрувати в більш якісь такі пристрої симбіотичні людині. Але то вже якби трохи далі. А так, телефон мав, крім основного екрану, ще додатковий монітор, повністю функціональний, з можливістю керування з нього пристроєм, якщо основний монітор розбитий. Розбитий, чи якщо заряду сильно мало і включається режим енергозбереження. Деякі виробники захищених телефонів також, в принципі, приходять до такої ж логіки, що вони, крім основного великого монітору, роблять невеличкий ззаду, рівно з тих же цілей, що якщо заряду сильно мало, то краще це все звузити до дзвінка і годинника, і для цього достатньо і чорно-білого режиму, і малесенького моніторчику ззаду. Крім того, той моніторчик можна було використовувати під час селфі-зйомки. Ну, взагалі, дуже на свій час дуже інноваційне, дуже достойне рішення. Далі 12 Ультра, вона так і не була пущена в світ. Замість неї пустили 12 S Ultra, тому що 12 Ultra Самі ж вони вирішили, що вона не зможе бути в людському використанні нормальному, середньостатистичного споживача, бо вона сильно наворочена для цього. І для неї треба було використовувати додаткові пристрої, тому вирішили ні, зробили більш її спрощену версію, як 12S Ultra, і оце пустили те, що ми можемо бачити. Це вже в співпраці з Лейкою, і, власне, в якійсь мірі тут же Xiaomi замість власної логіки почали довіряти логіці Leica. Якщо 11 це ще їх власна логіка, то 12S, ну і 12, то вже логіка Leica, це стара ще фірма, яка займалася, власне, фото-відеотехнікою. Чи стала від цього 12S кращою в плані зйомки? Ну, це спірне рішення, і ви, погугливши, пошукавши в інтернеті, можете знайти багато оглядів, порівнянь 12 і 11. А це, в принципі, різна логіка, хоч під маркою Xiaomi, але, по суті, 11 це фінал логіки самої Xiaomi, а 12 то вже логіка Leica. Ну і далі 13-та горбата, ну і 14-та, яка вже вилікувалась від горба, а зараз вже анонсували 15-ту. Попри те, що в 15-ї буде сенсор на 200 мегапікселів, щастя ж не в мегапікселях, що доведено, власне, айфоном, еплівськими розробками, еплівською логікою. Ну і тому, що їхні айфони знімали там на незначну кількість мегапікселів, але краще, ніж всякі редміки і деякі навіть Samsung, в яких 200 мегапікселів. Тому, знову ж таки, головне не те, щоб ці 200 мегапікселів були, а те, щоб їх можна було використовувати по максимуму, щоб сам пристрій розумів і вмів використовувати свій же потенціал. В принципі, якби от логіку 11-ї ультри доробляли далі, я вважаю, було б краще, тому що ідея наявності другого монітору – це дуже така прогресивна і корисна ідея, це можливість використовувати телефон навіть на мінімальному заряді, можливість його використовувати набагато довше, ніж з великим монітором.
Але що ж, але це, до речі, такий от приклад людської логіки, коли замість того, щоб розвивати якісь здорові, якісь правильні свої ж рішення, люди, чи як в даному випадку компанії, якось хитаються в різні сторони, і замість того, щоб розвивати дещо здраве, дещо вже наявне, вони роблять якусь невідому фігню і далі пробують роками, поколіннями ту невідому фігню допиляти. Знову ж таки, це в гонитві за те, щоб зробити краще, але в певній такій осліпленій гонитві, бо можна робити краще, в принципі, ну, якось здравомисленно, допиляючи для початку до максимуму те, що вже є. Наприклад, якби я розвивав ту ж логіку, то в 12-му поколінні я би не робив те, що вони зробили, а можливо додав би Xiaomi 6 Stylus, щоб вона вже повністю конкурувала з Ультрою від Samsung. Ну і допиляв би всі програмні алгоритми, щоб вона настільки ж вміло використовувала весь свій потенціал, як це роблять пристрої Apple. Якщо ви не знали, то Apple'івці навіть часто штучно обмежують можливість своїх пристроїв використовувати свої ж функції, обмежують і оперативну пам'ять, і багато чого іншого. Тому що такі вони зажерливі і хочуть побільше грошиків заробити на тому, що продаючи більш покращені моделі, для цього базову модель треба більш загіршити. І знову ж таки, це показує те, що нинішнє людство, воно саме себе дурить. Бо еплівці дурять людей, люди шукають спосіб, як надурити еплівців. Ті ж самі айфони перезбирають там в Китаї з крадених частин еплівці, там думають, як це все заблокувати. Гонитва в тому, щоб одне одного обманювати, вона ні до чого хорошого не приводить в кінці кінців. Вона забирає час впусту. Замість того, щоб якось домовитися і, слідуючи цим домовленостям, далі йти в плані розвитку. А на даний час людство вже мало бути на місяці, на сусідніх планетах. Чисто технічно цього можна було би досягти, цього необхідно було би досягти, ще маючи технології, базові технології середини ХХ століття.
Але людство пішло іншим шляхом диких експериментів, які приводять в нікуди, замість того, щоб доробляти і доводити до максимуму щось здраве, що вже є. Ну і гонитві за, як зараз кажуть, хайпом якимось, гонитві за якимись пустими обіцянками політиків, технічних гігантів і так далі, які також нікуди. Це я просто ілюструю на прикладі розвитку технологій в ультрах від Xiaomi, але це ж можна простежити і на ультрах Samsung, це ж можна простежити на деяких комп'ютерах, на машинах, автомобілях і так далі. Просто там трохи інші події, трохи інші конкретні будуть дані, трохи в інші роки, інші злами траплялись в логіці виробників. Але вони і там є, і ці ж самі злами в політиці можна простежувати, коли, наприклад, один американський лідер витрачає власну популярність на те, щоб досягти якихось завоювань в тому ж самому Афганістані, інший виводить війська, інший ще щось робить. Показуючи, до речі, так слабкість перед Ерефією. Ну, а Ерефія розповзається потім, думаючи, що на Западі піндоси слабкі. Ну, а Сполученим Штатам зараз не до того, щоб Ерефії показувати, хто в домі хазяїн. Внаслідок цього от Ерефія робить те, що вона робить. Логіка людей нелогічна. І в цьому головна проблема людської логіки, і в цьому головна проблема логіки нинішньої цивілізації. Бо вони протирічать самі собі, бо вони шукають, як би обманути себе, природу, Бога, одне одного. В результаті дійсно обманюючи себе і втрачаючи ресурси, потенціал, сили.